прямо прямо наліво наліво-наліво-наліво. Так, що нам ще потрібно? Так, слухай, Віка. А? Ми дачу купили. Купили. Ми її купили з землею. З Землею? Так, а нашу ми цю землю берем? Саня, це не земля, це торфяний субстрат. З біогумусом, і з нею земля буде більш родючою і корисною для рослин. Так а чого ми не можемо саджати в нашу землю? А? Ну чому не можемо? Можемо? Просто вона кисла. Ти що, її їла? Ні, не їла. Просто я в рослинах бачу, що в неї не той п'яж. Ми просто додамо цього біогумуса і буде все нормально. Біогумуса? Так. О, У мене біогумуса вистачає, я додам. Я не про а? твій біогумус, а я про цей. Ми додамо і вони почнуть рости гарно. А може почекаємо, поки воно там само підніметься? а? Ну, ти так і про ліжко казав, але нічого не ні піднялося. Тож, тепер ми взяли землю. Тепер треба щось таке, що в цю землю саджати. Що і саджати? Звичайно. Та у нас там отакі ні кущі ростуть. Та то бур'ян. І що? Шо? шо, шо? От до речі, щоб на цьому тижні ти його прибрав взагалі. Зрозумів, бо там треба посадити щось корисне. Це корисний бур'ян. Чим? Він нам туалет сусідський закриває. От щоб до неділі його там не було. Віка, я не можу знести чужий туалет. Я про бур'ян Саша! Ай. А ще треба по периметру посадити туї. На туя. Ну, щоб не бачити оці ці недоробки від сусідів, їхні дачі. Ну, добре, добре, скільки там цих туй треба? Ну, треба через кожні 50 сантиметрів, десь 50 туй. Так, 50 туй по півтори тисячі гривень. Та це до туя, ти що? На туя нам стільки туй. Ну що ж, щоб це була така, знаєш завіса, щоб ми могли ходити голі, як цієї суботи. То ви з мамою голі ходите, а я ходити по участку не можу, голий, бо там отака кропива. А, так то воно від кропиви так тоді розуміє? Що ти я починаєш? Вже Давай Давайте. Вибачте, ви когось шукаєте? Так, те ще з жінкою пішли гуляти по вашому магазину вже другий день нема. А як вони виглядають? Жінка? Так. Ну, така, така красива, нарядна. Ну, а те ще, та те, що взагалі можете не шукати. Це вам на рецепцію треба підійти, і вам дівчата зроблять оголошення. А я вам чомусь можу допомогти? Так. Дайте мені велику бочку угу. для води. Ні. Для самогону. Угу. І ще дайте тачку. Для землі. Ні, щоб мене з рибалки додому привозити. <рив> а, і, і ще дайте спальний мішок. Для походів? Ні, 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 ні. Щоб на дворі спати, бо жінка додому не пустить. Віка! А? Я знаю, що я хочу. Туї? Я хочу таке життя, як у нього. Бу -бу -бу. Ще, ще дайте мені відро. А, для того, щоб зраночку з похмілля вмиватись холодною водою. Ні, на голову надіваю, коли жінка по ній лопатою лупить. Добре, відро? О. Ось, будь ласка, Ану. таке піде. О, то що надо! Дякую. Таня. Ну, тує, так тує. Молодець. Так, і ще за вихідний треба повиривати і засіяти все травкою. Травкою? Травкою. А що ж вже хіба можна травкою? Я про газонну траву. А, О, а ще давай візьмемо цього гноміка. Так поставимо, буде так красиво. Та ну він якийсь стрьомний. Чому? Ну, у мене таке враження, що він вже накурений. Какаєць. В нього якась і посмішка така стрьомна. Хитра така, я б навіть сказав. І рожеві щічки, такі борода. Стапе. Так він мені на твою маму схожий. Таня! О, до речі, треба ще опудало на город. Так а що мама до нас не буде приїжджати? Саша! І ти Саша Саша! Здрасте. Ми вас на купляли, у мене повернення. <плес> Вибачте, ви не у нас його купляли. Ой, зараза переплутала. А, Тримайте. Це... А що з ним не так погано відлякує птахів? Він відлякує, але приваблює цього Ірода. Я два часа на дачі з картошкою сама мудохалась, Думаю, де він дівся, а він за пудолом бухає. Не називаю у упудолом. Він мій друг. Я йому пообіцяв, що він стане моїм кумом. Куди? Так, забирайте, будь ласка. Валерчику прощавай. Я буду сумувати. <годи> <годи> Додому! <плоди> а давай цього гномика замість колечика візьмемо. Будеш моїм кумом? а? <плоди> Обережно. <плоди> так, Женя, нікого ми брати не будемо. О, ми візьмемо ось цей респіратор. Ану? Ідеальна, ідеальна, ідеально. на дачі будеш в наморднику. Ну, і перестанеш. ну все, ми купили. Молодець. Давай, давай, додому! Додому швидше. Саня. Саня. Так що ти на газон згоден? Ой, ну добре, згоден. Я, тільки косити його буду, як в американських фільмах. О-о-о! Тільки в труселях. О -тю. Слухай, тоді для газону нам потрібна система автополиву. На. Хочу так! Не хочу бігати з відром по ділянці. Я хочу відпочивати, щоб воно там само все поливало. Є така система, дощ називається. Хоч ми тобі бубен купимо, ти будеш оце. Можеш навіть голо це робити. І я буду зі своїм фонтаном. До речі, а давай купимо і зробимо фонтан. Купи мені ящик пива, я тобі такий фонтан зроблю. Таня, я хочу нормальний фонтан. І взагалі, що тобі все не так і все не то. Нафіга тоді ми цю ділянку брали. Щоб лежати, і відпочивати на природі. Щоб лежати і відпочивати, треба спочатку дещо зробити. Віка, якщо ми почнемо щось там робити, ми не зупинимося. Це я по своїх батьках знаю. <рес> Це взагалі не магазин, а якась секта. Треба йти звідси. Я тобі кажу. Ну, я так? просто хочу лягти отак під деревцем і пити холодне пиво. Якщо ти хочеш лягти під деревцем, треба посадити деревце. А якщо ти хочеш, щоб під деревцем була гойдалка, треба її купити. До речі, дивись на цю гойдалку, Сань. Сідай. А? І що? Заплющи очі. Про що ти мрієш? Про пиво. Ну, яке пиво, Саня? Голодне. Ти маєш мріяти, як ми з тобою в цій гойдалці сидимо разом, п'ємо вино, mm. дивимось на захід сонця, О, mm. просто уяви собі ну уяви, уявив. А що ти там посміхаєшся? Що ти там уяви? А ми п'ємо таке вино і ага. дивимося, як твоя мама раком порпається. Дуже смішно. Mm. О, ти просто очі. Ну. No. І уяви, ти такий підходиш до мене, uh -huh. сідаєш поруч, обіймаєш, uh -huh. отак береш мене uh -huh. і кажеш на вушко. Тут не можна сидіти. Ah! <праць> Налякало. Брати будете? Е, ні, поки на паузі ти не, ти не, не вирішили. Слухайте, а що тут у вас з деревами? А ну саженці, які є у вас? Є в нас берези. А, ні, береза. Зараз у нас в країні береза якось не феншуйно. Ага, А давай посадимо персик. Ну, у сусідки, у маринки в неї такі класні персики. Ну, в натурі в неї такі прям класні персики. Я про саженці. Та й саженці там нормальні, там. Добрий день. Добрий, Добрий день. день. Добрий день. Е, мені потрібна червона калина. Так, посажу її біля хати. Сяду під нею. Налью чарку холодної, вип'ю, і такий, ой, у лузі червона калина похилилася. Вибачте, але калини нема. Я, тоді дайте мені смереку, посажу її біля хати, сяду під нею, налью чарку холодної, вип'ю і такий. Ой, смиреко! Розкажи мені, смиреко! А? На жаль, смереки теж нема. Дайте мені липу, посажу я біля хати, сяду під нею, налию чарку холодної, вип'ю такий, а липи цвітуть духм'яні. Духм а? На жаль, липи теж нема. Якщо вам все одно під яким деревом чарку випити, є береза. Що? Щоб <клух> я біля хати березу садив, щоб я пив під березою, вона по акції. Беру! <клух> ну а що? Позачу її біля хати, сяду під нею, налью чарку холодною, вип'ю і зрубає нахрін матері одразу. Отак, добре. Приємно буде! Будь ласка, береза, дякую. Саня! Я придумала! Що? А можна взагалі розбити яблуневий сад? Ти тільки уяви, коли яблуні зацвітуть, такі біленькі, я в такій сукні білій, ці яблука. А, вже уявив. Ти збираєш яблука. Мама робить з нього варення. Так. Я додаю дріжджі. Таня а, що? ні, а. я роблю з яблук компот. А, клас. Я беру компот, так. ставлю його на підвіконня. Так. Він починає бродити. Саша. Взагалі не буде цього. Будуть вишні. Вишні будуть. Ой, моя улюблена вишнева настоянка. Саша. М -м. Не буде ніяких фруктових дерев. Добре. Будуть ялинки, лише Ох, ялинки. Які кум самогон робить на цих шишках. Це так, катер. Саша. Що? Взагалі є хоч якесь дерево, щоб ти не робив з нього алкоголь. Береза. Хоча ні, сок там можна. Ой, там такий можна зробити. Саша. Йо майо, доброго дня. Вам щось підказати? Мені потрібен кущ. Вам декоративний? Великий. Щоб людина така доросла могла сховатися там. Ага, зрозумів. Вам вічно зелені, квітучі чи ягідні Ні-ні. ні, -ні, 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 -ні. Вічно зелені я сам зароблю. Ага. Давайте з ягідками. Щоб не так було там сидіти, так, щоб поїсти можна було з радаром. Вам в той відділок там є. Дякую. Будь ласка. Так. А оце а що? Що це таке? Це е, груша. Груша? Так, е, сорт е, Вікторія. О, Вікторія? Саня, це знак! Це знак. Давай візьмемо. А, є, а які там, ну. Е, плоди е, да. дуже такі великі, соковиті, такі стиглі, такі. Великі плоди там. Великі. великі. То це ж не про тебе. Я у вас вишенька Вікторія. А я у вас перчик, Олександр. Такий маленький, декоративний. Я посукаю. Ага. Угу. Mm -hmm. mm -hmm. Доброго дня. Доброго дня. Е, мені потрібно той не, дерево бонзай. Може, бонсай? Бонсай! Бонсай. Але він такий дуже дорогий. І скільки? Ну, тисяч сто, може. О, клас, підходить. Дайте мені 100 штук. <служив> у вас велика ділянка. Так, у мене велика, але це не для мене. Це для бомбосховища. <спільшите> Щоб люди дихали чистим повітрям, а не тим затхлим, підвальним. Ну ви розумієте, розумію. А може краще зробити у бомбосховищі вентиляцію? Вентиляцію вже зробив мій попередник. Ну, по документам. Тож я не можу. Я можу робити тільки озеленення. Це все в рамках великого проекту, як велике садівництво. Ну, так, так. Да. Ось, будь ласка, випишу вам рахуночок на. То бонсайф касі можете оплатити. Доставку ми вам зробимо. Дякую, так, все, відправляємо. А, толік, а, а, рахунок кинув тобі, оплачуй. А, та, слухай, що там з блакитними ялинками у нас купив? Що значить зелені купив? У нас по документах блакитні. Ну, тепер купляй ще дві тони блакитної фарби. Все, давай, давай, дякую. Зараза, то! Коли вже їх пересадять всіх в рамках великого садівництва! Це точно. вибачте, накипіло просто. Добрий день знову. Добрий день, це знову я. А що таке? Вам не сподобався кущ? Ні, кущ класний, але потрібен свіжий. Тобто? Ну, тому що мене дійсно ніхто не помічав на дорозі, але всі зупинялися і чомусь дюрили на мене. Вибачте, а ви хто взагалі? А я колись в гаї працював, а потім мене звільнили за те, що я з Радаром в кущах сидів. От, тому... Так а як ви зараз сидите в кущах, якщо вас звільнили? А я дурний. Халтура. Угу. Добре, у мене для вас є дещо інше. Краще, ніж кущ. Ось! Вила. І куди це? В дупу. А поняв. Так, а ще мама просила виділити їй кусочок землі в кутку. О! Що, о! Оце є з задоволенням. Я навіть оградку зроблю. Що? Ти що, дурак? Чого? Це не для неї, це для томатів. Ти ж любиш її томатний сік. Сік я люблю, її не дуже. Та це я в курсі. А ще мама просила купити отруту. М -м. Так, стоп. Ану, тихо. Сік, отрута, ділянка. Та вона мене отруїти хоче. Та що ти милиш дурниці? Ні, це від шкідників. Так вона мене так і називає, шкідник. Так, зацікав. Вона хотіла це е, насіння ще помідор, волове е, серце, чорний принц і монгольський карлік. О. Звучить, як імена її колишніх. Мані, Мані, ну не були турнич. До речі, мама приїде, тож ти в трусілях не ходи, будь ласочка. А. Ну, Щоб не видно було твого цього... миколаївського корнішончика. <ріху> Я піду, подивлюсь на сім'я. Що це корнішончик? У мене нормальний патісон. <ріху> <ріху> Доброго дня. Доброго. А поставте мені, будь ласка, сюди ялиночку. Так, зараз. Ялиночку. Так. Опа. Опа. Ось, дивіться, яка красуня, ялиночка спеціальна для вас. Спитайте мене, будь ласка. Так, будь ласка. А, так. Ага. У -у -у. Yeah. Ось. Так, ну це типу я в альпах. А так, і, і пальму. Пальму? Зараз. Mm -hmm. Так, пальму. Ось. Найкраща пальма для вас, будь ласка. Ось. Mm -hmm. Mm -hmm. Ого. <ріхи> а, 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 а тут сфоткати, типу, я на Мальдивах. Давайте. Ага, будь ласка, так. <ріхи> Є? <ріхи> Чудова, гарна фотка. <хапка. ріхи> так, так. О, класно, дякую. Вибачте, а для чого це вам? Розумієте, просто зараз бусю за кордон не випускають, а мені ж треба якісь фотки викладати в інстаграм. А у вас в інстаграмі є фото з Парижу? А, ні. А у мене там в підсопці є дуже гарні фотошпалери з ейфелевою вежею. Можу там сфоткати вас. А, о, ну пішов. Пішли. Цікаво. А-а-а, жіноче щастя є, так, граблі є, так це є. А що ще треба? Так, все, все. На, тримай. Тобто, все, я зрозумів, що нам треба зробити. За Надо треба продати цю дачу нафіг! Як це продати? А отак. Купимо собі оцю гойдалку, поставимо її в квартирі, купимо собі фотошпалери, Там у нас буде і туї, і газон, і палив, і качеля, і, і все, все, все. І головне твоя мама до мене не приїде і не отруїть мене томатами. Все Саня, шо? давай, хоча б цього гноміка купимо, Патісончиками їм пограєшся. Дед, Саня! Шо, пішли, тобі кажу. So